Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий дуже смачний і разом з тим корисний обід. Починаю я із приготування котлет, і для цього я вже взяла індичий фарш. Як завжди, фарш я готую сама, і індичка у мене своя власна вирощена домашня. Пів кілограма фаршу у мене тут, і фарш у мене із бедра. Далі в мене тут шматочок білого хліба, можна взяти, звичайно, і батон, додаю сюди молоко або можна і воду. Злегка ось так примну і на декілька хвилиночок залишу. До фаршу я додаю одну невеличку цибулинку, я її на мілкій терці потерла, можна, звичайно, дрібним кубиком, але мені для парових котлет подобається, коли вона все-таки потерта. Додаю хліб, як бачите, рідини в мене вже і немає тут. І, до речі, якщо готувати фарш безпосередньо перед приготуванням самим котлет, тому хліб і цибулю можна прокрутити відразу із м'ясом. Сюди ж додаю одне яйце. За смаком я додам солі і ще додам суміші перців. Більше по спеціях нічого додавати не буду. Звичайно, можна іще щось, якщо хочеться. І далі, оскільки індюшиний фарш він сам по собі суховатий, тому я ще сюди додаю шматочок вершкового масла. Я його розтопила в мікрохвильовці, охолодила і додаю. Фарш я добре вимішаю і в результаті ще декілька разів відіб'ю. Готовий. Підготувала собі тарілочку, куди викладатиму, і тарілочку із водою. Далі змочую руки і буду формувати котлетки. Котлети у мене вже сформовані, поки що відставлю і розпочну готувати гарнір. У кастрюльку мультиварки я вже налила 2 столових ложки олії і, до речі, мультиварка у мене вже розігрілася. Далі підготувала собі цибулю та моркву. Невеличка також цибулинка, я її кубиком ось так порізала. І також морквинка, зовсім маленький шматочок, теж порізала я його кубиком, можна, звичайно, і потерти на терці. Далі у кастрюльку додаю цибулю, одразу ж додаю моркву. Все перемішую і на програмі жарка буду готувати до м'якості. У мене просмажились, по часу це в мене зайняло 7 хвилин і програму жарка я вже вимикнула. Далі додаю сюди крупу. Крупа може бути абсолютно будь-яка, окрім перлової. У мене сьогодні ячмінна, обов'язково вже промита.
Перемішаю. Даю воду, бажано, звичайно, аби вона була гаряча, оскільки кастрюлька мультиварки вже прогріта, і аби не псувати її поверхню, все-таки воду додавати гарячу краще. Співвідношення 1 до 2, тобто на одну склянку крупи 2 склянки води. За смаком можна додати солі, я буду додавати приправу 10 овочів, одну чайну ложечку. Злегка, ось так, не задіваючи крупу, перемішаю. Я встановлюю лоточок для варіння на пару і злегка змащу його олією. І тепер викладаю підготовлені котлети. Виклала котлетки, і в мене ось ще дві залишилось, їх можна заморозити і приготувати наступного разу. Далі закриваю кришки мультиварку і буду готувати на програмі крупи 30 хвилин. Минуло 30 хвилин і в мене вже все готово. Незважаючи на те, що котлети готувалися на пару, виходять вони ніжними та соковитими. І, звичайно, що завдяки мультиварці дуже зручно, що дві страви можна приготувати одночасно. А я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, я бажаю всім миру та благополуччя кожному. Та до зустрічі в наступних відео.